Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні ми зробимо коротенький відеоогляд на модель Scout TD 1304C. Це у нас іде на 130 кінських сил трактор, дуже великий. Дуже великі вони у нього і передні, і задні колеса. Це вже класифікується як великий трактор для полів, тобто можна обробляти там до 15-20 гектарів, використовувати професійне обладнання, дуже тут потужна задня навіска. Розповімо коротко про характеристики. Щоб не затягувати відео, повну характеристику закріпимо, вона є на сайті, можете зайти, погортати, почитати. Двигун тут стоїть 6-циліндровий, об'єм 7,7 літра на 130 кінських сил. Дуже потужний двигун, це мотор іде ютовський, не пам'ятаю маркировку, якщо не помиляюсь, LH, якось там далі. Коротше, мотор 7,7 літра, 6-циліндровий, потужність 130 кінських сил. Передні колеса у нас ідуть 14,9 на 26, задні у нас ідуть 38 колеса, це 18,4 на 38. По задній частині у нас великі пальці йдуть. Бачимо, що яблуко вже під 25 палець, внутрішній діаметр дуже великий, потужна клешня. Задні чулки у нас дуже-дуже посилені, вони йдуть як на 150 кінських сил, тобто вони з запасом потужності. Є додатковий гідророзподілювач, це в принципі, ну, обов'язкова необ'ємна частина для таких тракторів. Три гідропари бачимо, тобто можна користуватися безліччю різних додаткових обладнань. Є отакий розширювальний бачок, є під номери. Звичайно, є камера заднього бачення, зверху вона. По кабіні я трошки пізніше вам розкажу. Так, по причіпним механізму два в комплекті, тобто і з високою посадкою, і з більш низькою. Дві швидкості валу відбору потужності, 540 обертів – це стандарт, і 1080 обертів. Так, два гідроциліндри. Підйом цієї навіски, бачите, да, яка товста вона йде, підіймає максимально 4,5 тони навісне обладнання. Я не знаю, як сам трактор важить 5200 і як він має підіймати 4500, щоб не задрати передок. Але по факту охоче вірю, тому що, ну, мені здається, що це розраховано більш на витривалість цього гідроциліндру, а не мається на увазі, що ви будете працювати з такими об'ємами і з такою вагою. Так, кабіна, на жаль, закрита у нас. Ключі зберігаються, це щоб налазили ті, хто на площадку приїжджають. Всередині, я можу вам так показати, все обладнано, в принципі, кабіна повністю обшита, є лючок, є ледовський монітор, динаміки, тобто, ну, такий для комфортної роботи все зроблено повністю. Кабіна повністю герметизована, іде на гідроподушці, ось бачимо.
Через пильники всі куліси йдуть, всі педалі, звичайно, підвісного типу. Тиск мастила, ось окремий датчик встановлений, тому що на приборній панелі в скаутах та й в інших тракторцях там показує лише лампочка, коли тиск поганий. А сам датчик, який відміряє в реальному часі, він окремо стоїть. Так, це у нас повітряно-мастильний фільтр. От така от ванна йде під мастило. Сюди можна заливати отработку, можна заливати якийсь там хоч олейну. Вона, в принципі, повинна тільки підловлювати мелкі частиці. Бак у нас на 240 літрів під підлогою. Має три таких відсіки. Да, якщо побачимо, ось великий відсік, потім перехідний такий трошки звужений, і під самою кабіною ще один відсік. Вони йдуть загального користування 240 літрів. Так, передні навантажувачі у нас йдуть, редукторний портальний міст, дуже потужний. Ось який міст, якщо вам цікаво, можете на китайській мові почитати. Гідропідсилювач керма, це понятно. Ось бачимо додатковий тяжик встановлений. Сам трактор, ну, зроблений дуже і дуже непогано, скажу вам так. Тобто його властивості реально підпадають під його ціну. Ціна на цей трактор на сьогоднішній день 40 500 доларів. Це у нас скаут 1304C на 130 кінських сил. Трактор має 2 роки гарантії або 2000 мотогодин. Ось, кому цікаво, такий от коротенький відеогляд. Можете набирати або лишати заявочку у нас на сайті і користуватися. Ще забув сказати, у нас КПП йде 24 на 8 передач. І є кондиціонер в кабіні. На цьому все, друзі. Кому сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Пока-пока.